Друзі, адвокат Сергій Гула, дякую за ваші запитання. Дякую, що пишете, бо бачу, що зараз одне із головних питань, яке ну, серйозно обговорюється в соціальних мережах, а також в коментарях щодо того, хто ж все ж таки має право перевіряти документи, які посвідчують особу, які посвідчують громадянство особи, підтверджують відповідний статус і особливо спеціальний статус. Давайте про це поговоримо. Дякую за коментарі, лайки, поширення, а також персональні питання щодо мобілізації, перевірки документів, повісток, перетину кордону. Емейл кидаю під цим відео, якщо потрібно роз'яснити вашу ситуацію, найголовніше щодо дотримання ваших прав і законних інтересів. Тому що запровадження воєнного стану ще не говорить, що в країні все, що хто хоче, те може робити. Законність все рівно зберігається. І от в цьому питанні щодо відповідної можливості перевіряти документи особи, ну давайте будемо говорити простішою мовою. Паспорт. Хто може вимагати у вас пред'явлення паспорта? Давайте по закону і по тим підзаконним актам, які є на сьогодні. Найперше, в нас дійсно в Україні зараз дуже активно працює закон України про правовий режим воєнного стану. До речі, це одна із відповідей, чому не стан війни. Бо є відповідний закон про правовий режим воєнного стану, і він регулює всі необхідні питання. Отож, він передбачає, цей закон, що в Україні або в окремих місцевостях, де введено воєнний стан, а у нас введено воєнний стан, військове командування разом із військовими адміністраціями можуть самостійно або із залученням органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, тобто представниками О Т Г, запроваджувати та здійснювати в межах тимчасових обмежень конституційних прав і свобод, які зараз є відповідно до указу президента, відповідні повноваження, які стосуються правового режиму воєнного стану і заходи правового режиму, один із яких перевіряти в порядку, визначений Кабінет Міністрів України, документів в осіб, а в разі потреби також проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових навіть приміщень, також житла громадян за винятком обмежень, які встановлені Конституцією України. Тобто, сьогодні відповідні особи, а саме представники адміністрації, військово-цивільних адміністрацій з залученням представників органів місцевого самоврядування і органів відповідного, зараз скажу точно, що без держадміністрації, військових адміністрацій і органів місцевого самоврядування проводити відповідні заходи щодо перевірки документів. Але давайте зразу подивимося, бо тут чітко вказано. У порядку, який визначений Кабінетом міністрів України. Йдемо в порядок, і там згідно пункту сьомого, частини точніше сьомої, порядку перевірки документів, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень житла громадян під час запровадження заходів правового режиму, що затверджений Кабінетом міністрів дві тисячі двадцять першого року, номер постанови чотирнадцять п'ятдесят шість, передбачено, що уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують її особу та підтверджують громадянство чи спеціальний статус у певних випадках. Тут є два важливих значення. Чи можуть перевіряти представники О Т Г, представники військово-цивільних адміністрацій і відповідних структурних підрозділів центрів комплектації документів? Так. Але є дві вимоги. Перше, конкретна особа має бути уповноважена на перевірку цих документів. І друге, мають бути конкретні підстави, коли вона може перевірити у вас документи. Що це за підстави? Що це за випадки? Перше, якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку. Перше. Друге. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити кримінальне правопорушення.
Третє. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом. Є, наприклад, секретні режими, обов'язково треба пред'явити документ. Четверте. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби чи відповідні речі, які вилучені з меж цивільного обороту. Тобто просто так носити не можна. Наступне. Якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального чи адміністративного правопорушення, теж має пред'явити документ. Наступне. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення порушення транспортним засобом відповідних вимог. Тобто, коли ми говоримо про Д Т П. І останнє. Порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим. Про що це говорить, друзі? Що просто візьми і пред'яви свій документ є незаконно. Ви зразу можете, я вам чітко скажу, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є вісім підстав відповідно до порядку перевірки документів, частина сьома, постанова номер чотирнадцять п'ятдесят шість Кабінету міністрів. Вісім підстав, коли вас мають право попросити паспорт. Причому як адвокат наголошую, наголошую, ви пред'являєте документ, але передавати в руки відповідній службовій особі ви не зобов'язані. Ви не зобов'язані. Це потрібно чітко знати. Окрім того, знайте, що відповідно до цього порядку особа має бути уповноваженою вимагати у вас пред'явлення документів. Тобто, не всі військові, не всі представники Т Ц К, не всі представники органів місцевого самоврядування можуть вас вимагати пред'явлення відповідного документу, який посвідчує вашу особу. Бо частина четверта і п'ята цього порядку передбачає, що перевірка документів осіб, огляд транспортних засобів, їх відповідного житла і тому подібне здійснюється на підставі наказу військового командування разом з військовими адміністраціями і право на проведення перевірки документів осіб, огляду відповідних речей, транспортних засобів, е, житла проводяться уповноваженими особами Національної поліції, Служби безпеки України, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Державної міграційної служби, Держмитслужби, Збройних сил України, представників Збройних сил України, які визначені в наказі коменданта відповідної адміністрації, військово-цивільної адміністрації. Тобто, підсумовуючи, бачите, чому важливо відео дивитися до кінця, а не давай за дві-три хвилини. Ви маєте право перед тим, коли хтось попросить у вас документ, що пред'яви його, який посвідчує особу, попросити в нього документ, який підтверджує його повноваження на перевірку ваших документів. Це перше. І друге, ви тоді маєте запитати. З вісьми пунктів, які передбачені частиною сьомою відповідного порядку щодо перевірки документів, <clears throat> на якій підставі ви зараз хочете перевірити в мене документи? Як ви зрозуміли, просто щоб виписати вам щось, вони не мають права. Та не є підстава, щоб у вас взяти паспорт. Ось за таких умов можна перевірити ваші документи. Тільки за таких умов. Бо навіть в цій ситуації обмеження конституційних прав і свобод передбачений чіткий порядок, щоб не було свавілля, коли і як вас можуть перевірити документи. Ваші питання, коментарі, друзі, щодо цього пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.